Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Предвічний, невидимий, недосяжний Господи, Ти звелів у давнині Старого Завіту зробити з дерева, золота і тканини подібність херувимів і примістити в Соломоновім храмі. І сьогодні Ти приймаєш образи, ікони, зроблені не тільки на пам'ять Твоїх спасительних добродійств і божественних об'явлень, а й зготованих людському родові на честь і славу Твого пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих, створених на їхнє наслідування. Вислухай покірну молитву нашу і благослови. Освяти ікони ці і дай їм благодать і силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всякі недуги, бо Ти єси джерело освячення добра та податель, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Освячуються і благословляються ікони ці, ікони святого архієпископа Мирликійського Миколая Чудотворця, Іоанна Предтечі Хрестителя, святого Архангела Михаїла, благодаті Всесвятого Духа окроплення цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Кропити цієї свяченої, кропити цієї ікони в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх,
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників
благослови.
І Хрестом Твоїм
Принеси ті книжечки, і таку велику книжку.
охоронивий люд Твій.
Розказувати, чи вже не розказувати, чи дати пану Андрію слово як директору і головному вчителю нашої іконописної школи. Пан Андрій, ви ще там щось маєте для наших студентів-іконописців.
Слава Ісусу Христу ще раз.
Слава навіки.
Насправді вітаю кожного з вас, але найперше дякую нашому Небесному Богові, Отцеві, Небесній Заступниці Богородиці, Святому Миколаєві, Архангелові Михаїлові, Івану Предтечі. В особливий спосіб я вдячний отцю Ярославу за цю організацію, ініціативу тут в Краківці організувати цю дану першу літню авторську іконописну школу «Квітка середньовіччя». І нас насправді тут є так досить багацько, практично майже 20 осіб, юних, старших. Ось, і я думаю, що це буде гарна така нагода, можливість вам пізнати наш автентичний давньоукраїнський іконопис, який має таку тяглість ще з візантійського іконопису. Ми з вами про це більш детально говорили на наших уроках, де ви могли почути такий лекційний теоретичний матеріал, а також ви могли безпосередньо діткнутися до написання тої чи іншої ікони. Ми мали ікони до написання, це зі збірки Національного музею імені Андрея Шептицького, це фрагмент молільної ікони, зокрема, це є Святий Миколай, Архангел Михаїл, Іван Предтеча, ікони, котрі датуються 15 століттям. Ось, і радію з того, що ми так гарно ці пару днів попрацювали, практично навіть не повний тиждень, і за цей час ви насправді написали хороші, як на перший раз, це дуже добрі написані ікони. І як підсумок нашої школи, сертифікати, котрі ми будемо вам вручати перед храмом. Дякую вам ще.
Також я ще хотів разом з сертифікатами кожному учаснику іконописної школи подарувати таку книжечку. Це є Євангеліє Івана. Так? Це є одне з найтаких символічних, тому що ікона – це є також символ. І багато образів в іконописі, зокрема в візантійському, використовується з того, про що пише Іоанн Богослов. Ікона, якщо пишеться, то також читається, правда? І Євангеліє буде вам в цьому допомозі. Я би радив вам кожного вечора читати одну главу з книги Івана Богослова, Євангеліє, і молитися до цієї ікони, до того святого, якого ви зобразили на свій іконі. Це буде дуже гарний початок. Подивіться, які результати.
Я особисто скажу, що я вже дуже чекаю, яку я буду другу ікону свою писати. Думаю, що Леся Богданівна також мене підтримує.
Многая літа, літа, многая літа.